Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати шоколадний маннік. Для цього нам знадобиться 400 г сметани, приблизно 2 столових ложки какао, 150 г цукру, одне яєчко, приблизно 300 г манки, бо це шоколадний маннік, і формочка, де ми будемо готувати, те, що ми будемо змазувати маслом і пергаментом. І миска там, де ми це все будемо перемішувати. У нас буде три етапи. І в кінці потрібно це все випікати в духовці. Перше, ми додаємо сметану. Ось, додаємо сметану. Вкидаємо її в нашу тарілочку. Так. Потім, ось бачите, я трошки ось так, вкидала сметанку. Потім додаємо сюди цукор. Маємо цукор, так, і додаємо наше какао, бо це у нас шоколадний маннік. Так. І це все гарненько перемішуємо. Ще хотіла вам сказати, що в мене буде друга частина, там, де я буду готувати, ось я це все перемішую, там, де я буду готувати маннік не шоколадний, а з бананом. Він теж дуже смачний, я його вже готувала, тому вам на наступний раз покажу. Це все ми маємо розмішати до консистенції такої густої сметанки. Ми це все гарненько перемішуємо. Духовку можна включити на 180 градусів. У мене вийшла така консистенція такої густої сметанки. Такої густої сметанки в мене вийшло. Я ще вам забула показати, ще потрібно пів чайної ложки соди. Так, це ми все перемішали до консистенції густої сметанки. Тепер беремо наше яєчко і ми маємо сюди його взбити до нашої маси. Так. І додаємо пів столової ложки соди. Так, додали. Тепер беремо оце все змішуємо, щоб в нас це все гарненько змішалось. І сода, і яйце. Змішуємо. Так.
Так, я це все вже змішала. І тепер ми будемо додавати помаленьку нашу манку. Так, в тортах робиться, що додається мука, а ми додаємо манку, щоб ось наша манка, щоб бо це в нас маннік. Так, додаємо потрошку. Спершу трошки додаємо і це змішуємо. Я ложку витягну, щоб вона мені не заважала. І змішую поки що з манкою. Ми потрошку будемо додавати манки. Так, потім іще додаємо зараз манку. І це все так само змішуємо. Десь приблизно 3-4 рази додаємо манку. Ось. Готуйте разом зі мною. Такі продукти, думаю, що є в кожного вдома. Ось, у нас він стає трошечки такий світліший. Я зараз вам покажу, яка в нас консистенція. І вже додаю всю манку. Ось, і це все гарненько, дуже гарно перемішуємо, щоб була консистенція густої сметанки. Ось, перемішуємо гарненько. Ось. У нас має получитися ось така консистенція. Так, я ще взяла такий силіконовий скрибок, щоб краще перемішати і краще його сюди поставити. Так, дивіться. Я пергаментом застелила. Ось і помазала це все маслом, щоб краще воно витяглося. У вас має бути така формочка, ну, щоб у вас витяглося, вона не має бути така, як, знаєте, як для піци чи якась. Вона має бути саме такою. Ось, я це все перемішала, попробувала, в мене дуже воно гарно вийшло. Воно дуже смачне і не пересолене, і все добре. Так, отут навіть видно нашу манку. Кладемо до себе ближче нашу формочку і це все викладаємо. Ось так. Беремо. Я хочу, щоб ви побачили ближче. Ось так в мене помазано маслом і вистелено пергаментом. Я зараз буду це все, цю всю консистенцію, ось вона в мене така, бачите? Цю всю вкидати сюди. Так. Я вже думаю, що духовка нагрілася. Так.
Зараз побачите, як я все вистелила. Я це вже вигребла. І тепер ми маємо розрівняти наш маннік шоколадний. Ось. Маннік наш. Вийшов такий гарний. Думаю, що буде смачний. Так, гарно його розрівнюємо. Можете ви, звичайно, додати якісь штучки, можете наверх посипати, але це вже, я думаю, буде краще зробити, коли воно спечеться і буде вже краще це все посипати. Так, гарно розрівнюємо, щоб він у нас був такий круг. Ось. Я його вже розрівняла. Ось такий він має в нас вийти. Ось. Подивіться. Ось така в нас має бути консистенція. Так, ми на 45 хвилин ставимо в духовку наш маннік шоколадний. Через 45 хвилин побачимося. Так, ось в мене він ще зробився наш маннік, випікся 45 хвилин в духовці рівно. І ось у нас дуже гарний такий получився. Я ще тримаю рукавичку, бо він дуже гарячий ще. Я вам покажу, коли буде вже воно на тарілочці. Ось він так пахне, піднявся. Зустрінемось через секунду. Так, я його вже дістала з формочки. Ось такий він у нас вийшов. Він ще трішечки гарячий. Дуже гарно пахне. А зараз ми його розріжемо і покажемо, як ми його прикрасили. Ось так ми прикрасили наш кусочок манніка. Ми прикрасили згущеним молоком. Можна прикрашати пудрою або шоколадною глазур'ю, вареничком, що вам до вподоби. Ось такий кусочок у нас вийшло. До нової зустрічі! До побачення!